Друзі, всім привіт! В цьому відео поговоримо про мою роботу. Я працюю кухарем в Чехії. Розкажу, як воно все відбувається, як я сюди взагалі потрапив і про умови праці та житла. І так, потрапив я сюди через агенцію праці, агентура праці, то є клієнти, їх ще називають в нас. Потрапив, можна сказати, випадково. Я працював в Києві на кухні, в ресторані. Захотів щось поміняти, можливо, щось попробувати інше, трошки більше заробити. Бо тих грошей, що були в Україні, хватало на прожиття і все. <laughs> Залишалось пару тисяч. Поварів не цінують в Україні, та й, в принципі, я так думаю, багато де. І попав через свою тьотю. Вона працювала в Чехії, через її роботодавця. <clears throat> Просто спитав, чи можна, чи є якісь вакансії для кухарів у неї, в нього. Вона сказала, що через пару днів запитає, через 2 дні вона дзвонить і каже, що є вакансія. Це був кінець листопада. Вона каже, що є вакансія на 26 грудня вже бути в Чехії. А я ще працюю на роботі. Я просто хотів знати, є чи немає якісь варіанти. Ну, спитав за заробітну плату, скільки, як воно там все відбувається. Я так не працював ніколи, як тут на години в Європі працюється, багато в яких країнах. І згодився, я поїхав на роботі, я звільнився, сказав, що я їду. Та й поїхав в Чехію. І виходить так, що з самого початку я працюю на цій роботі в одного шефа. І 7 років я працюю на одному місці. Правда, коли був ковід, то ресторани всі були закриті, і я працював грузчиком на пошті. <laughs> Ну, це такий був період тяжкий, я думаю, для всіх. Хоч якась була робота. Роботи я, в принципі, не боюся <clears throat> ніякої. І потрапив сюди. Був шеф-кухар там із Косово. <laughs> Такий чоловік гарячої крові, специфічний, до нього треба був свій підхід, дуже такий він, як балканці, коротше, так сказати. Може, хто з ними пересікався, зрозуміє, про що я кажу. Він був сам на кухні, ще був один чех, який був йому так, помічником, а щось таке допомагав, він теж був кухарем. Ну і почав я там працювати. На тому місці, в якому я на даний час живу, тому що житло нам предоставляє шеф, якщо ми в нього працюємо, житло нам дає безкоштовно в готелі. Є для персоналу такі кімнати окремі, ми з дружиною живемо вдвох, то у нас ціла кімната.
І скажу вам, це дуже велика економія. Якщо підрахувати рік, два, три або майже 7, як ми тут, <clears throat> дуже багато зекономилось. Мінус в тому, що це гори, ліс. Як мінус? Для когось мінус, для когось плюс. Тут просто вибір. Або гроші і жити в селі в горах, <laughs> або комфортніше жити в місті між людей. Ну, ми на той період ми вибрали заробити, відкласти. Тоді, в принципі, ціль така й була заробити, відкласти гроші. Це було ще задовго до початку війни. Ну, і залишились там. І сказати чесно, за цей весь час ми наскільки звикли до цього регіону, до цього місця, до цих гір, до цього села, що не сильно нам хочеться звідси вже кудись їхати, розуміючи, як там. Часто їздимо в Пардубиці, то є така центральна частина Чехії, там теща живе, моєї дружини мама, наші знайомі, друзі, тому що коли був ковід, я працював на пошті, я працював там в Пардубицях. В Пардубицях був гуртожиток, там жили і звідти їздили на автомобілі, на автобусі робочому. Їздили в Їглаву на пошту. Потім я потрохи брався за все, що можна було в той період. Працював грузчиком на пошті, грузили контейнери. І потім, коли водій, який возив людей звідти з Пардубиць до Їглави, то приблизно десь години півтори їхати. І за це цей шеф ще доплачував в того, в якого ми працювали. Водію доплачував. Ну і коли закінчувалась віза в того хлопця, який їздив, я пішов зразу, він ще не поїхав, я вже пішов, домовився з шефом, кажу, чи маєте водія нового, він каже, не маю, кажу, я буду. Лишні години не бувають, коли така була ситуація. Хотілося заробити, заробітки там були не дуже великі на пошті, але працювалося по 6-8 годин. Як це було? Приїхали посилки, кількість машин, їх треба було розфасувати, розгрузити, там були великі паси, це велика пошта, GLS. В кожного був свій пас, загрузили всі посилки, вільні, поїхали додому. Це були нічні зміни. Нічні зміни я дуже сильно не люблю, тому що працював на такій, так сказати, кухні, заготовочний цех в Харкові. Туди мене теж Харків One Love. <laughs> Дуже класне місто.
Працював там рік у 2000, якщо не помиляюсь, 15-му році чи в 16-му, приблизно в таких роках. Рік я там працював, жив. Дуже мені там сподобалось, але мене туди заманили відкрити бізнес знайомий. Він відкривав, і я розумівся в тому, що він відкривав, і він мене взяв туди як головного менеджера. Я там і працював, і знав ці всі процеси. Але в ітогі ми закрилися теж разом. Ми разом відкрилися і разом закрилися через рік, тому що воно був нерентабельний бізнес. Він сказав, будемо закриватись, їдемо назад в Київ. <clears throat> Ну і саме про Чехію, що працювати треба багато. Не знаю, де як працюють в інших містах, на інших ресторанах, кафе, готелях, хто де працює. У нас були зміни дуже великі. Літом, це сезон, який починається десь приблизно від червня, він вже потрохи починається, але липень і серпень, коли в дітей починаються канікули, беруть відпустки, і дуже багато людей їде в гори. Дуже багато поляків, тому що це біля польського кордону. І таким чином ми працювали літом в сезон, це приблизно 3 місяці, по 15 годин. Да, було дуже тяжко, це від 6 до 9. Якби ми жили не там, я не знаю, чи так би наїздився десь дуже сильно з дому, наприклад, їхати на 6 ранку, потім в 9 годин вечора закінчиш, буває до півдесятого, поки прибрати кухню. Ну, було дуже тяжко. Але хто має ціль якусь, хто до чогось йде, то обов'язково дойде. Я це перетерпів. Потім після сезону вже було трошки легше, можна було брати вихідні. І це ми працювали без вихідних. Сезон, нехватка кухарів, дуже багато роботи. І приходилось працювати без вихідних. То було дуже тяжкий період, це літній і зимній. Зимній він коротший сезон. Їдуть всі на лижі, тут дуже багато підйомників, гірськолижних курортів. Ну і гори. Всі їдуть сюди на свіже повітря, з міст виїжджають. Ну, в принципі, так. За цей весь час дуже звиклося. <clears throat> Дуже звиклося за цей весь час. І не знаю, чесно, мабуть би ми звідси поки не переїжджали. Ну, поки таке відео буде. Друзі, підпишіться на канал, підтримайте лайком, коментарем, задайте якісь питання, які б хотіли почути від мене. Можливо, хтось в сфері кулінарії, готельно-ресторанного бізнесу.
Мій опит в цьому майже 10 років я працюю на кухні. В Києві працював в рибних ресторанах, була єврейська кухня. Приїжджали з Тель-Авіва до нас шеф-повара, вчили нас. Ну, хазяїн ресторана привозив їх. В суші я працював. <laughs> Сушія Dreamtown, привіт. Хто там може побачить колись мене. І так. Добре, друзі, всім па, їду додому, закінчив робочу зміну. Але зараз, останній рік, ще забув трошки, останній рік я працюю на другому готелі. В нашого шефа є два готелі. Один готель там, де я працював оцих останніх майже 6 років, <clears throat> на одному місці постійно, там, де ми живемо з дружиною, там, де я живу. І в нього є ще один пенсіон, він знаходиться в сусідньому селі, це буквально 2-3 кілометри. І кухар звільнився звідси майже рік назад, приблизно рік назад. І мене поставили сюди, тут працювати кухарем. Шеф-кухарем, кухарем. Ну і так, і мені приходиться тепер їздити кожен ранок сюди. Але тут в дуже багато разів спокійніше, менше роботи, не треба стільки бігати, заготовлювати всього і так далі. Тут спокійніше набагато, і мені тут подобається набагато більше. Гроші ті самі. Чому б ні? <laughs> Добре, друзі, будь ласка, підпишіться, підтримайте, задавайте свої питання, на все відповім. Все, дякую всім за перегляд.